Сьогодні зранку у Кременчуцькій обласній станції переливання крові як ніколи людно. Звичайні громадяни, працівники підприємств, Національна поліція Кременчука та навіть вихованці Кременчуцького льотного коледжу прийшли організованими групами, аби здати кров.
Хочу дуже подякувати і працівникам Національної поліції, і в їх лиці всіх тих людей, які з, реагують на ті наші прохання, заклики прийти до нас і здати кров. Сподіваюся, що і інші колективи, дивлячись наші репортажі, враховуючи досвід інших колективів, будуть звертатися до нас і, ну, не будуть байдужими наші мешканці міста, будуть приходити і здавати кров.
Варто відмітити, що працівники Національної поліції Кременчука на постійній основі займаються донацією крові, завжди відгукуються на заклик, адже розуміють, наскільки це важливо.
Вирішила, що треба здавати кров, тому що, ну, по-перше, з нашої ситуації в країні крові потребують дуже багато людей, військові, дітки. Кожен з нас може, ну, здати крові, врятувати якнайменше то дві людини.
Кров здаю не вперше. Перший раз здавала в Донецькій області, потім здавала в Дніпропетровській області. Сьогодні тут перший раз. Тут дуже подобається і взагалі вирішила здавати, бо це вкрай необхідно наразі в наш час.
Кожна донація крові може врятувати не одне, а відразу два житті. Тож у Кременчуцькій обласній станції переливання крові закликають брати приклад з представників поліції та долучатися до доброї справи.
Для того, щоб ми мали резерви, нам потрібні донори. Тому всім донорам величезна подяка. Очікуємо, як завжди, потреба є в абсолютно усіх групах крові. Війна триває, ми бачимо, як активно ворог атакує наші міста. Ми бачимо, яка кількість є постраждалих. Ми бачимо, що потреба, на жаль, не зменшується ні для потреб Збройних сил, ні для наших рятувальників, ні для наших цивільних мешканців. Тому ми будемо дуже-дуже вдячні кожному, хто зможе допомогти.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.